Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Юрій Сметана, директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Добрий день, Юрій Олександрович.
Доброго дня. Всіх з Новим роком. Дякую, що на початку року знайшли час і запросили нас на діалог.
Фактично, ви перший, ви перший в діалозі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Раді вітати вас в нашій студії, приєднуємося до поздоровлень. І скажемо відразу, що ви у нас сьогодні не випадковий гість, тому що завтра, третього січня, рівно сто десять років Миколаївському трамваю на електричній тязі. Я ж правильно розумію?
Так, завтра ми святкуємо сто десять років трамваю на електричній тязі в Миколаєві.
Ну, ми так бачимо, що вже з'явилась така лімітована версія, лімітована, да, версія, це ж правильно називається, цих квит-, квиточків одноразових.
Версія, так, квитків.
У мене також тут же зустрічне питання, вони в продаж надійшли, чи їх відразу розкупили колекціонери і, в принципі, все?
Е, ні, вони надійшли в продаж, ми їх дали в наші кіоски, вони продаються. За перші три дня продали двадцять дві тисячі таких квиточків. Загалом серія була зроблена в сто тисяч квиточків.
Надо піти купити собі обов'язково з десяток, відложити на майбутнє, вони точно згодяться. Добре. Ну, за великим рахунком, ми планували сьогодні підбити певні підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, як відпрацювало підприємство, і поговорити про плани на рік, що почався, на дві тисячі двадцять п'ятий. Ну і, власне, про що почнемо? Точно можна стверджувати, що в дві тисячі двадцять четвертому році Миколаївелектротранс дивував і радував миколаївців, тому що з'явилася ціла низка нових тролейбусних мар-, маршрутів. Залізничний вокзал, Корабельний район, мікрорайон Північний, Кульбакине. Зовсім от тут ось близько вже під Новий рік мікрорайон Північний, Сухий фонтан. А, ну, так чи інакше, вони там різний термін вже випрацювали, відпрацювали ці маршрути. Чи є зворотній зв'язок? Про що кажуть споживачі послуги, що потрібно допрацьовувати на цих маршрутах?
Звісно, ми, у нас працює гаряча лінія, ми відстежуємо повністю пасажиропотік, який є, тому що в кожному тролейбусі на кожній двері встановлені датчики, які забезпечують нам онлайн інформацію про кількість пасажирів. Саме так ми і намагаємося регулювати ту кількість транспорту, яка є. Є найбільше таке, якщо можна сказати, це не негатив, але побажання від наших пасажирів – це саме по десятому маршруту, це залізничний вокзал Корабельний район, тобто Айвазовського залізничний вокзал, залізничний вокзал, що чому він не їде далі? Він їде далі, це ще раз ми хочемо наголосити, про це ми казали у себе на сторінці, і міський голова повідомляв на своїй сторінці, але технологічно тролейбус рухається в Корабельний район на автономному ходу двадцять кілометрів. Тому йому цього вистачає доїхати від залізничного вокзалу до кінцевої по вулиці Айвазовського та повернутися знову на залізничний вокзал, підняти штанги і вже рухатися від контактної мережі.
Тому він на залізничному вокзалі він змінював номер два на десять і рухався далі. Люди спочатку не, ну, не зовсім розуміли, навіщо їм доїхати там з Корабельного тільки до залізничного вокзалу. Ми пояснювали. Зараз таких питань вже набагато менше. Тим паче ми залишили номер десять, і він вже повністю рухається по всьому маршруту під десятим номером, щоб люди і там на Соборній, і на Намиві могли розуміти, що саме цей тролейбус рухається в Корабельний район.
Ну, ми також розуміємо, ви вище про це сказали, що забезпечити ці маршрути вдалося фактично створити, запустити завдяки тролейбусам з автономною, з автономним рухом, да, з автономним запасом ходу.
Ходом.
І це нові тролейбуси. Давайте от нагадаємо, очевидно, нашим глядачам, як запрацював цей проект, як ці тролейбуси прибули до Миколаєва, ну і, і тут же, знову ж таки, принагідно, чи буде збільшуватись їх, їх кількість.
Це ще ну, багато років тому це був план міського голови Олександра Сєнкевича по оновленню тролейбусного парку в місті Миколаєві. Була заключена угода з Європейським банком реконструкції та розвитку, і Миколаїв там за півроку до війни, за рік до війни почав отримувати нові тролейбуси. Спочатку це були тролейбуси звичайні, з автономним ходом в один кілометр. Ми їх отримали на, на сьогодні тридцять сім одиниць. У нас є це тролейбуси Дніпро. Вони також забрендовані повністю по брендбуку. Коли почалася війна, Європейський банк реконструкції і розвитку призупинив роботу, але на численні звернення, звернення міського голови, листи, зустрічі з представниками Європейського банку розвитку, реконструкції та розвитку було відновлена ця робота. І ми провели на міжнародній площадці ЄСІП тендер на придбання тролейбусів з автономним ходом в двадцять кілометрів. В цей момент Миколаєву підставило плече народ Данії, Королівство Данії, і вони пообіцяли надати грантові кошти на частину придбання цих тролейбусів. Тому ми маємо зараз відіграний тендер на сорок тролейбусів з автономним ходом. На сьогодні ми маємо вже в нашому парку дев'ятнадцять одиниць. Ми маємо підписану грантову угоду на три і дев'ять мільйонів євро, що дорівнює дев'яти тролейбусам. І також є попередні вже домовленості з народом, ну, Королівством Данії, що вони профінансують іще дев'ять тролейбусів. Оскільки в рамках кредитних коштів ми могли купити лише двадцять два тролейбуси. Але е, наші друзі і партнери е, допомагають розвиватися Миколаєву, і вони профінансували ще цю кількість тролейбусів, тому Миколаїв отримає до травня місяця має отримати сорок одиниць тролейбусів. Гарантовано це тридцять один, плюс ще додатковий грант на дев'ять одиниць. Тому ми маємо отримати сорок одиниць тролейбусів.
Тут буквально перед Новим роком міський голова був у нас в студії, підбивав підсумки своєї роботи, взагалі міської ради, команди міського голови в двадцять четвертому році. Ну і там також трошки проговорили про плани. А, ну і він сказав, що, очевидно, може ближчим часом з'явиться і тролейбусний маршрут в ракетне урочище. Очевидно, припускаю, що і ті машини, про які ви зараз говорите, також можуть піти туди. Яка там перспектива?
На зараз ми розглядаємо декілька варіантів наступних маршрутів розвитку електротранспорту. Той транспорт, який зараз вже є в парку, знову, знову ж таки повторюсь, це дев'ятнадцять тролейбусів Пе Те Ес, які придбані в рамках кредитної угоди. Також один тролейбус, який в двадцять четвертому році був зроблений нашими працівниками. Тобто зараз ми маємо двадцять тролейбусів, які можуть рухатись двадцять кілометрів. Тому ми зараз розглядаємо два маршрути, які вже на кінець січня, початок лютого запрацює саме там електротранспорт. Це, як ви сказали, ракетне урочище, мікрорайон Північний, тому що зараз з ракетного урочища до Північного немає транспорту. І ми зробимо так графіки, щоб люди могли рухатися на Північний з ракетного урочища. Ну і другий, я думаю, що ви захочете це спитати, про це також казав міський голова, це Матвіївка. Ми також вже, ми вже були тролейбусом, обкатували, нам повністю вистачає запасу ходу, щоб поїхати, тому ми плануємо ще на кінець січня, початок лютого запустити і другий маршрут в Матвіївку.
А де, де орієнтовно в Матвіївці він буде, ну, власне, кінцева, де там буде? На в'їзді чи десь там в центрі?
Це повноцінний маршрут, як зараз рухаються автобуси, тому ми поїдемо по цьому маршруту залізничний вокзал, ну, старий залізничний вокзал, та мікрорайон Матвіївка повністю, як зараз рухається п'ятдесят четвертий автобус.
Ну і також ми бачимо, що ви відновили фактично маршрут номер п'ять від вулиці Будівельників, і така от розгалужена мережа, яка включає і тролейбусні маршрути, і трамвайні маршрути, очевидно, актуалізує питання, ну, власне, одного квитка і можливості пересадок між, власне, різними маршрутами і різними видами електричного транспорту на електричній тязі, так же, напевно, правильно говорити. Як ця зараз послуга працює, які в неї перспективи далі?
Ну, ми ввели єдиний ку ар-код. Цей рік вже повноцінно відпрацювали. На, за, за рік мільйон триста людей, більше мільйона триста людей скористалися єдиним ку ар-кодом. За єдиним ку ар-кодом їм є можливість людям, пасажирам, пересаджуватися між нашими транспортом, тому що квиток діє одну годину. І людина може планувати свої поїздки, не сплачуючи додатково за послуги.
Ну, а ви бачите, там, там відповідно, ну ви ж бачите весь пасажиропотік, який відсоток, власне, користується цією послугою. Можливо, потрібна, потрібна там додаткова популяризація цієї послуги. Можливо, люди не розуміють, не знають, там, не почули щось. Що думаєте з цього приводу?
Ну, я думаю, що саме інформування ми проводимо на належному рівні, люди знають, але є саме та, той відсоток пасажирів, який користується саме ку ар-кодом. Він з кожним місяцем трошки збільшується, але немає такого піку, як було там в перші місяці, що почав великий пік. Зараз йде поступове збільшення користування, але плата, і воно потрошки збільшується, плюс дає те, що придбаючи квиток ку ар-кодом, людина сплачує на гривню дешевше, ніж купуючи паперовий квиток.
Тобто вийшла на певне плато і так не до...
Це теж з самого початку ми зробили для стимулювання використання безготівкової оплати. Тому ми збільшуємо, але от такого пікового росту зараз вже немає, але постійний ріст є.
Отже, нові машини, нові маршрути. І розуміємо, що виникає потреба нових водіїв. В переддень буквально Нового року завершила навчання, ну, як було заявлено, наймасовіша група а, підготовки водіїв тролейбусів. Уже всіх працевлаштували з тих людей, яких підготували. Яка там перспектива?
двадцять чотири людини випустилися, отримали свідоцтво водія тролейбуса. Вони паралельно, частина вже здала іспити в сервісному центрі МРЕО, одинадцять вже працевлаштованих людей, і зараз вже вони проходять стажування на маршрутах з пасажирами. Інші, от буквально сьогодні частина здає екзамени, і от там п'ятого, шостого числа в них йде записи на екзамени, вони здають екзамени, і ми їх працевлаштовуємо. Чому я і сказав, що, по-перше, про нові маршрути, що кінець січня, початок лютого, це от оцих одинадцять нових працівників, які пройдуть стажування на маршрутах вже з пасажирами, тоді ми зможемо їх включати в повноцінні графік роботи, і вони вже зможуть працювати. Тому ми якраз оцей період, кінець січня, початок лютого, що водії пройдуть стажування, транспорт у нас вже є наявний, і ми зможемо запустити нові маршрути.
А яка взагалі потреба в водіях на сьогодні?
Якщо брати по той кількості транспорту, яка потрібна, це на сьогодні десь сто двадцять водіїв. На наступний рік ми плануємо, якщо брати календарний рік, випустити, навчити дев'яносто водіїв, тому що в нас постійно працює наш навчальний центр по підготовці водіїв, і зараз вже ми стартанули по новій групі набору. Ми ведемо перемовини з донорами, щоб вони нам допомогли навчати, оскільки, як ви знаєте, попередню групу нам допомогло благодійний фонд «Щедрик» профінансував, і ми в саме цій групі почали виплачувати найбільшу стипендію в Україні серед підприємств електричного транспорту. Це дванадцять тисяч гривень на місяць. Людина, навчаючись, отримує ще дванадцять тисяч гривень, тому що вона навчається ну, майже весь день, там, з восьмої до другої, і не може працювати. Їй потрібно кошти на те, щоб, ну, задовольняти якісь свої потреби, існування. Тому ми платимо стипендію дванадцять тисяч гривень. Така сама стипендія залишиться. Я, користуючись нагодою, запрошую всіх бажаючих долучитися до нашої великої команди, потужної команди, стати частиною нашого колективу, частиною колективу, який допомагає, відновлює і розвиває е, транспорт в частині електротранспорту в місті Миколаєві.
Ну, а ми ж також розуміємо, що, очевидно, ну, певна потреба і дефіцит є не тільки в водіях, а і в працівниках інших фахів. Кого ще, власне, запрошуєте на роботу сьогодні?
Ми запрошуємо всіх на роботу, хто має в першу чергу бажання працювати,
Ну, я маю на увазі, там все одно тех, технічний персонал також вже потрібен. Ті, хто безпосередньо готують, готують рухомий склад до виходу на лінію.
звісно, але ми готуємо. Так, але ми готові навчати і, там, якщо прийде молодий сварщик, його навчати додатково, слюсар молодий. Тобто, ну, людина не може прийти, там, ну, грубо кажучи, з ес те о, де він ремонтував автомобілі, і відразу розумітися там в тролейбусах, в трамваях, тому що все одно йому потрібно час на передпідготовку, і ми готові, ми навчаємо людей, до нас дуже багато прийшло за, навіть за цей рік молодих спеціалістів працюють, але ми запрошуємо всіх, хто в, розуміється в техніці, хто має бажання працювати, ми всіх готові працевлаштувати і далі розвиватися, щоб ще бути ще кращими для наших пасажирів.
Е, наскільки гостро, от на фоні того, що йде таке оновлення, як мінімум тролейбусного парку, наскільки гострою є проблема застарілого рухомого складу для підприємств?
Звісно, це проблема, це в першу чергу ми стикаємося з трамваями, тому що це за, з, там, трамваї вісімдесятих років радянського виробництва.
Найголовніша проблема – це пошук запасних частин. Ми там оголошуємо тендера, нам поставляють запчастини, але все одно це, як вся техніка застаріла, вона все частіше і частіше ламається, і на це йде більший фінансова витрата на їхній ремонт. Тому ми не зупиняємося, ми ремонтуємо, ми переобладнуємо трамвайні вагони. І от, якщо вже казати, завтра ми презентуємо до ста десяти років Миколаївському трамваю новий вагон, який був зроблений нашими працівниками на базі каркасу ка те ем п'ять, але це буде вже повністю новий, оснащений кондиціонером салона, кондиціонером кабіни водія, частково з низькою підлогою. Це буде новий трамвай, якому ми дали нове життя з повністю новими там запчастинами, і це вже також іде таке оновлення для того, щоб не витрачати на постійний ремонт, на постійні заміну запасних частин. Краще зробити там один раз цей вагон, і вже він там п'ять років буде слугувати і не ламатися постійно.
А чи актуальною сьогодні є тема, так як ви активно оновлюєте рухомий склад тролейбусний, що також щось схожий проект, можливо, з міжнародною фінансовою інституцією, може з'явитися і в частині а, трамвайних вагонів?
Ми на це сподіваємося. Ми подали на платформу відновлення DREAM нашу потребу по оновленню трамвайного парку, повністю, скільки нам потрібно нових трамваїв. На це, на цій площадці державна площадка, на яку бачать всі міжнародні донори і організації, а також міський голова при зустрічі з, з іноземними партнерами, він завжди наголошує про те, що Миколаєву потрібні нові трамваї, тому що миколаївці заслуговують на якісні, комфортні перевезення. Ми не, ми не, ми не можемо швидко оновити і зробити комфортними всі трамваї власними силами, тому ми просимо і звертаємося до всіх, щоб зайти в якийсь проект по оновленню трамвайного парку.
Я особисто там не був, давненько не був на вулиці Кропивницького в районі Народного саду. Чи завершився ремонт, власне, ну, цієї ділянки від Третьої Слобідської до Народного саду? Яка там ситуація зараз?
Ми завершили, повністю відновлено рейкошпальна, наша рейкошпальна решітка з благоустроєм. Також цей об'єкт був комплексної роботи. Спочатку провели роботи Миколаївводоканал по заміні підземних комунікацій, потім ми замінили саму рейкошпальну з новим з новою основою, з новими рейками, з благоустроєм, і вже потім паралельно працював департамент житлово-комунального господарства, які робили вже благоустрій від е, межі нашої відповідальності до повністю лісу. Зараз вулиця відкрита, машини по неї їздять, трамваї їздять, вона комфортна, якісна, але хочеться наголосити водіям, щоб вони дотримувалися правил дорожнього руху, тому що там знаходяться дві школи, бібліотека, житловий сектор, щоб вони дотримувалися правил дорожнього руху.
Ну там от у нас, знову ж таки, напередодні Нового року був депутат Миколаївської міської ради Дмитро Січко. Він, власне, від цього округу, від, від, і від цього мікрорайону також. Він каже про те, що там будуть встановлені камери спостереження, і, очевидно, ну, які будуть автоматично фіксувати порушення, ну і будуть, відповідно, порушникам прилітати листи щастя, умовно кажучи. Будемо сподіватися, що це буде дисциплінувати людей, тому що дійсно дві школи, ну це велика відповідальність.
Да, це великі зараз, саме ці роботи, комплекс робіт за попередні два роки, який був виконаний всіма службами Миколаївської міської ради і нашим підприємством, як структурним підрозділом Миколаївської міської ради. Ця вулиця дала дуже багато розвантажити проспект Центральний. Вона повністю зараз оновлена від Садової до Народного саду, а нормальне покриття йде аж до вулиці Декабристів, до Пушкінської фактично можна нормально проїхати.
Можливо, задумуєтесь про те, щоб ще якісь ділянки, відповідно, ну, своїх рейок, <laughs> а відповідно і прилеглих територій також оновлювати. Що, що скажете з цього приводу?
Ну, в першу чергу ми завершимо роботи біля Народного саду. Це, тобто ми в цьому році завершили рівну ділянку, а зараз нам залишились такі важкі, важкі роботи, це по заміні стрілок, по заміні кривих так званих, тому це саме такий оцей п'ятачок біля Народного саду. Дві сторони, це ми вже знову ж таки з середини лютого плануємо почати роботи по заміні цього, цієї ділянки.
Так, те, що називається, користуючись нагодою, маємо розібрати, маємо розібрати, ну, умовно кажучи, побутове хамство <laughs> стосовно працівників Миколаївелектротрансу. Ну, я не знаю, те, що, очевидно, доводиться досить часто бачити, це автомобілі, які якось так паркуються невдало, що трамвай не може проїхати. Наскільки це поширена практика, як, <laughs> як ви, як ви її оцінюєте?
Дійсно, людина паркується і не звертає увагу на те, що є поруч трамвайна лінія, і він своїм габаритом може заважати проїзду трамваю. Цим самим Там, так припаркувавшись, там, він подумав про свою, свій комфорт, там, вибіг, де йому потрібно, в магазин, там, нігті зробити, або ще щось, якісь свої справи, зуби полікувати, ще свої справи.
З- зуби полікувати.
А в трамваї в цей момент знаходяться люди, які також планують свій день, хочуть доїхати. Тому наші працівники відразу повідомляють, водій повідомляє диспетчеру нашому, диспетчер викликає поліцію, виїжджає на місце наш ревізор, повідомляємо знову ж таки поліцію, а також інспекторів з паркування, які зараз працюють при Миколаївській міській раді. На водія складається штраф, поліція складає за неправильне правильне паркування, а також ми виписуємо йому за простой рухомого складу. Тому, знову ж таки, до водіїв хочу звернутися, звертайте увагу, як ви паркуєтесь, тому що саме в цей момент ви можете завадити руху електротранспорту.
Робота контролерів, які працюють безпосередньо в рухомому складі. Чи не виникає конфліктів з несвідомими пасажирами?
Звісно, виникають конфлікти, але всі наші групи контролерів оснащені бодікамерами, і наші працівники щоденно відслідковують і продивляються відео, якщо є якісь конфліктні ситуації, або там заяви, що контролер себе неправильно провів, повів, і передивляються бодікамери, але наші контролери всі намагаються мирно, без конфліктів пояснити пасажирам, що потрібно сплатити за проїзд, що це так правильно, так, так має бути, і люди, ну, здебільшого розуміють, оплачують проїзд і рухаються далі.
Ну і тоді, значить, знову ж таки, принагідно. І принагідно також маємо розібрати, напевно, цю ситуацію, яка у нас виникла одинадцятого листопада, коли несвідомий хуліган там, після якоїсь там перепалки всередині салону вибив камінюкою вікно в новому тролейбусі. Чим ця історія закінчилася?
Ми написали заяву до правоохоронних органів, до поліції. Поліцейські знайшли цього негідника і вже йому повідомлено про підозру, про вчинення кримінального правопорушення. Тому зараз справа передана до суду і розглядає суд. Ми вдячні працівникам поліції за те, що вони дуже швидко і оперативно знайшли цього негідника, який, ну, дозволив собі псувати міське майно.
А яка доля вибитого вікна цього тролейбуса? Ну, тобто, чи є можливість замінювати, ремонтувати?
Ми замінили його відразу, наші працівники зробили заміну, і це все йде в нашому заяві про, про, хуліга...
Ну, ну, власне, хуліган буде відшкодовувати.
да, про відшкодування нам збитків, але ну, він понесе відповідальність відповідно до законодавства.
Чи задіяні ваші потужності сьогодні в роздачі очищеної води?
Звісно, як ми наголошували там з першого дня, коли ми почали роздавати людям очищену воду трамваєм, тролейбусом та стаціонарними точками, що ми будемо роздавати воду до налагодження нормального водопостачання миколаївцям нормальної питної води в їхніх кранах. Тому ми продовжуємо це роздавати. У нас так само діє роздача трамваєм, тролейбусом, а також працюють дві стаціонарні точки води. Загалом, якщо казати за дві тисячі двадцять четвертий рік, ми видали вісімнадцять мільйонів літрів води миколаївцям очищеної.
Допомога силам оборони, допомога зе ес у. Бачимо, що також і, і ваше підприємство задіяне в цих процесах. Як оцінюєте?
А ми намагаємося допомагати по всім заявкам, які є від наших сил оборони. Це і ремонт техніки, це і допомога по якомусь невеликим ремонтам, великим ремонтам, придбанню якогось обладнання. Тому ми продовжуємо це робити. І я думаю, що після нашої перемоги ми покажемо все те, що наше підприємство зробило, чим допомогло силам оборони.
Ну і давайте трошки на фінал про плани на двадцять п'ятий рік. Так чи інакше, вище ми е, торкалися цього, але може якось так. Акцентуємо на чомусь увагу.
Ну, як сказав міський голова у вас в студії, що двадцять четвертий рік був роком транспорту, нам це дуже приємно, і ми не хочемо здавати, ну, такі так звані позиції в двадцять п'ятому році. Ми хочемо, щоб двадцять п'ятий рік ми також це був роком транспорту, тому наше підприємство, наші, мої колеги, ми всі будемо робити те, щоб, те, щоб зробити це саме також роком транспорту. Про такі вже конкретні плани – це будівництво тролейбусної лінії в Корабельний район від вулиці Авангардної до Широкобальського мосту. Ці роботи будуть виконуватися спеціалістами і силами нашого підприємства. Нами вже замовлений проєкт на цю ділянку, і до кінця лютого ми очікуємо вже отримання проєкту з експертизою і зможемо приступати до виконання робіт. Наголошую, що ці роботи будуть виконувати наша енергослужба, це буде зекономлений бюджет як підприємства, так і міський бюджет загалом, тому що люди, які отримують заробітну плату, вони будуть виконувати ці роботи, і вони є експлуатують, ми є експлуатуючою організацією, ми знаємо, як, ну, набагато краще зробити, щоб це вже було нам експлуатувати потім. Тому це почнуться роботи в цьому році, і ми плануємо їх і завершити вже в цьому році будівництво тролейбусної лінії. Вже повністю готові всі документи по встановленню зарядної станції в самому, самому Корабельному районі. Нами вже придбаний диспетчерський пункт, він знаходиться у нас на території.
Придбано все обладнання, яке по технічним умовам виставляло нам обленерго, яке потрібно, оплачені роботи Миколаївобленерго. І також чекаємо, що на початку року, ну вже цього року, Миколаївобленерго зайде, спочатку робить свої роботи, потім ми вже робимо благоустрій території, встановлюємо диспетчерський пункт з зарядними станціями для тролейбусів. Це що, це що, що стосується тролейбусів. Це продовження маршрутів, як ми з вами казали, це ракетне урочище Матвіївка. Далі будемо дивитися по кількості водіїв і по надходженню нового транспорту про відкриття або нових, або продовження вже існуючих тролейбусних маршрутів. Це приведення до ладу ділянки біля Народного саду для того, щоб зробити вже повністю закінчений об'єкт з комфортними перевезенням трамваєм, а також проїздом для автомобілів. Ну і, звісно, це популяризація саме безконтактної, безготівкової оплати в транспорті, тому що ми хочемо, щоб якомога менше коштів рухалися, тому ми будемо ще більше і більше популяризовувати саме безготівкову оплату.
Добре, дякую, Юрій Олександрович. Дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за роботу вашу і ваших підлеглих, ваших колег.
Дякую.
Дякую. Разом до перемоги.
Дякую, разом до перемоги.